Ви знаєте, тема атопічного дерматиту, вона вже така давня, да, що нагадує серіал, де є 100 епізодів, сюжет ніби інший, але ми все рівно сидимо біля екрану, дивимося і сподіваємося на щось новеньке. І тому я буду намагатися сьогодні також сказати щось нове. Ми будемо говорити про атопічний дерматит у дорослих. Епідеміологічні дані дуже незначні про поширення атопічного дерматиту саме у дорослих. Ми знаємо, що у Німеччині це 3-4%, у Франції 8%. І от на останньому конгресі в Парижі були дані американських дослідників, у них 7% доросле населення і 15% діти. Атопічний дерматит, крім того, що має свої епізоди перший рік життя, він також може розвиватися і у підлітковому віці, і у дорослому. І от кожний четвертий пацієнт з цієї когорти, він і має свій початок саме у дорослому віці. На сьогоднішній день ми всі з вами проживаємо важкі воєнні часи, і світова статистика свідчить про те, що найбільш поширеною дерматологічною патологією під час війни є також атопічний дерматит серед військових. І дуже багато ускладнень. І які це ускладнення? Це приєднання вторинної інфекції, особливо стафілококів, які є резистентними до метициліну. Це патологія очей різних, які може приводити до важких наслідків. Тому наше з вами сьогодні завдання як можна швидше, коректно і призначити потужну терапію для того, щоб запобігти всім цим ускладненням. Є дуже цікаво, ми знаємо вплив атопічного дерматиту на життя сімей, а є і індекси, які вказують на вплив атопічного дерматиту серед дорослих. Є такий індекс Далі, це роки здорового життя, які втрачаються у зв'язку з хворобою, травмою, передчасною смертю. Так от, атопічний дерматит, він має найвищий показник серед шкірних хвороб. Коли ми говоримо про вплив атопічного дерматиту на якість життя, то майже третина наших пацієнтів вказують на те, що хвороба негативно впливає на працездатність. І десь біля 15% наших пацієнтів свідчать, що атопічний дерматит може заважати навіть кар'єрному росту.
Що найбільше турбує наших пацієнтів? Це свербіж, депресія, тривожність, порушення сну. Але подивіться, які цікаві дані, що майже кожен другий пацієнт може мати психіатричну патологію різного ступеня прояву. На останньому конгресі в Парижі, який тільки що завершився, були такі дані, що атопічний дерматит у дорослих асоціюється з високим ризиком розвитку кардіоваскулярної патології. Якщо ми з вами повернемося до теми психіатричних розладів, то у дітей, наприклад, це будуть розлади аутистичного спектру або синдром дефіциту уваги з гіперактивністю. І я завжди на своїх доповідях кажу, що у нас багато зараз наших співвітчизників виїхали у інші країни. І там вчителі зважають на це. Коли мама приходить і каже, що в моєї дитини атопічний дерматит, то такій дитині можуть дати додатковий час на різні тести, на виконання завдань. І це для них дуже важливо. Для дорослих характерне саме це буде депресія, тривожність, зловживання психоактивними речовинами. І була дуже цікава стаття, яка показує, що в неї, ви бачите, яка велика когорта людей була залучена, 8,5 мільйонів. І було показано, що пацієнти з атопічним дерматитом мають вищий ризик розвитку всіх форм деменції, крім судинних, в тому числі і хвороби Альцгеймера. І такий ризик в європейських країнах він вищий, ніж азійських. Хоча, знову ж таки, ви знаєте, от на останньому конгресі мене вразила цифра, що в азійських країнах атопічний дерматит інколи сягає поширеність його до 25%. Патофізіологія атопічного дерматиту, вона однакова для дітей і для дорослих, але нам для нашого лікування ми потрібні завжди тримати в своїй пам'яті ці основні механізми. Що ми маємо? Це генетична схильність до мутації гена білка філагрину, це порушення бар'єрної функції шкіри, нестача міжклітинних ліпідів рогового шару. Чому важливо? Тому що ми будемо знати, що багато тригерних факторів саме погіршують перебіг захворювання. Це порушення імунної системи і втрата мікробного різноманіття. Які ж особливості атопічного дерматиту у дорослих? Перш за все, в дисфункціях шкірного бар'єру звертає на себе увагу це зменшення регуляції генів епідермальної термальної диференціації і пошкодження маркерів епідермальної диференціації. Чому ми про це говоримо? Тому що от на своїх прийомах ми бачимо, що у дорослого населення з атопічним дерматитом Найчастіше, мабуть, зустрічаються все-таки симптоми ліхеніфікації. Ліхеніфікація може бути поширена з біопсуючим свербежем, і тоді такі пацієнти мають право на білий білет, якщо це чоловіки. Вона може бути обмеженою, і тоді вони є обмежено придатними. Імунні розлади, знову це теорія, але ця теорія, вона за собою кличе і призначення таргетної імунобіологічної терапії. Що це? Ми з вами маємо збільшений потенціал розвитку Т-хелперів першого порядку, збільшений рівень інтерлейкінів 22-го, 17-го порядку, це інші інтерлейкіни, не такі, як в дитячому віці, так? Це також збільшена експресія маркерів термінальної диференціації, зменшуються показники вимірювання гіперплазії. І для чого це нам знову? Да, і от на останньому конгресі було таке дискусійне, скажімо, питання, чому все-таки хворі з псоріазом вони отримують кращий результат на лікування імунобіологічними препаратами. І дослідники от європейських країн вважають, що псоріаз – це більш така гомогенна, скажімо, патологія, да? А атопічний дерматит – це гетерогенна група. Він може бути ендогенний, екзогенний, він може бути з фенотипами європейсько-американськими, американсько-африканськими, і тому не завжди кожна імунобіологічна терапія, можна її вдало примінити до пацієнтів. І на останньому конгресі були знайдені, представлені, вони вперше були це в 24-му році в Амстердамі і підтверджено на цьому конгресі, це так звані костимулюючі молекули OX40. І ці молекули, вони експресуються активованими Т-лімфоцитами, і вони мають велику роль у презентації інформації антиген-презентуючим клітинам і в процесах диференціації Т-хелперів. І вже на останньому конгресі були представлені два нових препарати – це рокатінлімаб і амлітилмаб. Це препарати, які є моноклональними антитілами проти цих молекул. Мікробіом. Він також, ми знаємо, що дітей майже 90% це перевага золотистого стафілококу. У дорослої людини більше різноманіття, тут же будуть і стафілококи, і кутібактеріум, корінобактеріум, лактобактерії.
Морфологія. Морфологія атопічного дерматиту у дорослих також відрізняється. Ми з вами бачимо, що будуть процеси ліхеніфікації, частіше зустрічаються еритродермії, іхтіоз, гіперлінійність долонь, дисгідроз, вузлувате пруріго. І, що цікаво, у дорослих на обличчі також можуть бути локальні явища ліхеніфікації, а інколи можлива клінічна картина, яка характерна для судинної розації. Диференційний діагноз. Найчастіше ми диференціюємо це контактний дерматит, псоріаз та клітинна лімфома. І це мої пацієнти, які два військових в різний час, але в цьому році прийшли до мене з діагнозом атопічний дерматит. І при біопсії імуногістохімії була виявлена Т-клітинна лімфома. І от вік цих двох молодих військовослужбовців до 35 років, тому завжди пам'ятаємо. Атопічний дерматит у дорослих може бути помірним, але найчастіше я все-таки зустрічаюся з важкими випадками, з поширеною ліхеніфікацією, з біопсією, свербежем, з явищами. Це обмежена ліхеніфікація. Ми говорили про те, це військовослужбовець, який все-таки був призваний у ряд СВУ. І це дуже важко, ви знаєте, тому що до мене приходить його сестра. Дійсно, ми знаємо, що для атопічного дерматиту як важливо ці умови гігієни. І, на жаль, він боронить нашу землю, але немає нормальних умов для з атопічним дерматитом і все одно знаходиться на передньому краї. Можуть бути, ми вже говорили про те, що це може бути пруріго свербляче, може бути у вигляді обмеженого нейродерміту і еритродермії. Завжди пам'ятаємо, що атопічний дерматит може мати ускладнення з приєднанням герпес-вірусної інфекції, ми будемо мати екзему Капоші, і ще може бути приєднання і до цього ще й вторинної бактеріальної інфекції. В менеджменті атопічного дерматиту, ви знаєте, от мене трошки на останньому конгресі, ну я не відвідувала всі секції, але я була на двох секціях з атопічного дерматиту. Взагалі ми вже не говоримо ні про топічне лікування, ні про догляд, все йде імунобіологія.
Причому, що, ви знаєте, в одному залі будуть говорити, наприклад, призначаємо дупілумаб. А, ну, нічого, так нормально переноситься, невеликі там кон'юнктивіти. В іншому залі буде йти сесія, ви почуєте, ну що ви, це ускладнення дійсно важкі, це будуть важкі кон'юнктивіти, це будуть дерматити, шия, голова. І, тобто, такі дуже протиречиві відношення. Ми повинні пам'ятати про фактори, що впливають на загострення атопічного дерматиту, тому що ми повинні розповідати пацієнтам і по можливості уникати цих факторів. Це і високі температури, низька вологість, забрудненість повітря. Ви ж знаєте, яке в Києві у нас забруднене повітря з перших днів війни. Оксидативний стрес, детергенти, вода і тютюнопаління. Ще в 23-му році був представлений покроковий план лікування атопічного дерматиту у дорослих Андреас Воленберг. Він такий найбільш відомий і найбільше публікується. А це я вже зробила слайд з конгресу. Єдина відмінність, що він додав при важких формах лікування конкретне моноклональне антитіло разом тралокінумаб і розшифрував, які моноклональні антитіла, які янускінази. І на сьогоднішній день вважається, що янускінази вони працюють швидше, ніж моноклональні антитіла. Ми також у своєму лікуванні послуговуємося клінічними настановами Американської академії дерматології. І так як сьогодні я буду говорити про топічне лікування, то в шкалі потужності я вже приводила вам приклади важких форм і дійсно або військові. Ми повинні дуже швидко, дуже потужно, і у нас просто немає іншого вибору у дорослих, ніж починати з клобетазолу пропіонату, а потім вже можемо переходити на підтримуючу терапію більш помірними, такими як флутиказонопропіонат, наприклад. І ми говорили про дермовейт. Він вже випробуваний у 60 країнах і має 45-річний клінічний досвід. Тобто починає діяти дуже швидко, дуже потужно, і він обмежений, так за інструкцією, 4 тижнями. Ну, я хочу сказати, що в мене деякі випадки, коли я призначаю на більш тривалий період. Особливості застосування тільки після першого року, максимальна тижнева доза не перевищує 50 грам, лікування не триває більше ніж 4 тижні. І як потім підтримуюча терапія, можна переходити на кутівейт, який прекрасно має баланс ефективності та переносимості. І цей препарат має високий терапевтичний індекс, високу селективність до глюкокортикоїдних рецепторів, що знижує його побічні дії. Може застосовувати з 3 місяців. Думаю, що кожен з нас в своїй практиці так і згідно інструкції використовує цей препарат. І тривалість лікування також повинна бути до 4 тижнів. Серед нових топічних препаратів ми знаємо, що крім глюкокортикостероїдів ми використовуємо інгібітори кальциневрину топічно, ну це вам відомі препарати такролімус і пімекролімус. І на сьогоднішній день нові препарати, які не завжди можна купити у нас, але ми маємо пацієнтів за кордоном, це топічні селективні інгібітори фосфодіестерази 4, крізаборол, який використовується у вигляді 2% мазі двічі на день, рофлуміласт – це 0,15% крем, топічні інгібітори янускіназ, найбільш поширений це препарат руксолітініб, який використовується у вигляді 1,5% крему. Він використовується з 6 років. І є новий препарат тапінароф. Це препарат, який моделює експресію інтерлейкіну 17, філагрину, лорикрину. Для чого нам і потрібно з вами знати патогенез. І крім атопічного дерматиту, в своїй практиці я використовую дермовейт і при інших патологіях. Інколи це буває навіть і на обличчі. Ми знаємо, що дермовейт не рекомендовано наносити на обличчя, але такі захворювання, наприклад, як хронічний еритематоз або хронічний дискоїдний вовчак. Так? І ви бачите, ну, у чоловіка це зрозуміло, що тут дійсно треба швидко і потужно. Я завжди акцентую на цих двох мотиваціях. Але буває, тут в мене була молода дівчинка, яка прийшла за 3 тижні з хронічним дискоїдним вовчаком, за 3 тижні до свого весілля. І ми, як виключення, також використали дермовейт короткочасно. Червоний плаский ліхен, коли ми маємо з вами гіпертрофічні верукозні висипи, найкраще працює дермовейт, і дійсно в такому випадку я назначаю більше, ніж 4 тижні. Це моя пацієнтка з розповсюдженою кільцеподібною гранульомою на фоні цукрового діабету, і ще це літня жінка, і тут також спрацював найкращим чином дермовейт. Але, знову ж таки, я перевищила цей ліміт у 4 тижні. Хронічна екзема. Моя аспірантка провела таку роботу, ми вивчали різні аспекти перебігу лікування хронічної екземи і використовували дермовейт протягом 12 тижнів. І мали хороші результати і низький ризик рецидивів захворювання. Ліпоїдний некробіоз – захворювання, яке має, коли порушуються у нас процеси метаболізму, мікроциркуляції, і в тканинах відкладаються ліпіди. Також лікування в топічному лікуванні я використовую дермовейт. Амілоїдоз – це хворий з нашого консиліуму, і це персональний хворий професора Свистунова Ігоря Воніфатійовича, амілоїдоз. І ви також бачите, що нічого, крім клобетазолу пропіонату, місцево запропонувати такому пацієнту ми не можемо. І бульозний пемфігоїд. Ви знаєте, що це захворювання дуже часто розвивається у літніх людей. Це може бути на фоні різних неоплазій. І часто так буває, і, наприклад, використання великих доз кортикостероїдів при бульозному пемфігоїді може призводити до різних ускладнень і летальності. Тому перша лінія терапії ми також використовуємо, я використовую в своїй практиці, це нанесення дермовейту. Таким чином, дорогі колеги, що хотіла б сказати, що атопічний дерматит, він є, був і буде, да, тільки у нас додаються якісь нові наші знання. Ми повинні допомагати нашим пацієнтам покращувати їх рівень життя, і особливо в військових умовах ми вимушені діяти дуже швидко, дуже потужно. І тому в таких випадках, а також коли ми маємо з вами стероїд-чутливі дерматози, які не чутливі до менш активних кортикостероїдів, тоді ми з вами використовуємо такий чудовий препарат, як Дермовейт. Дякую вам за увагу.